Як правильно взагалі відповідати клієнтам на Allegro?
Ну, по-перше, максимально швидко, тому що ваша швидкість відповіді на будь-які запити на Allegro, вона впливає на, е, впливає на ваш рейтинг, та, впливає на вашу загальну оцінку, якість вашої спр- спредажі. Ні? Ну і максимально вічливо. Тобто будьте готові до того, що люди можуть вам хамити, можуть вам писати що завгодно, як завгодно, можуть інколи маніпулювати, наприклад, коли хочуть втиснути рекламацію або повернення коштів, або часткове повернення коштів і залишити собі якийсь ваш товар. Е, Тому, відповідно, старайтесь максимально вічливо це робити.
В мене терпливості не хватає на клієнтів.
Так, ну мені в цьому, мені в цьому допомагає дуже чат G P T, тому що я його прошу відповісти, даю йому е, промпт, що саме я хочу донести до клієнта, але прошу це зробити в максимально вічливій формі.
Вот.
Тому що коли Allegro долучається до вашої дискусії, ви маєте бути білий і пушистий. Тоді Allegro стане на вашу сторону.
А у нас все про Allegro. Підписуйся на наш канал і також є телеграм-спільнота. Все в шапці профіля. Курси також і консультації теж.